П'ятниця, тринадцяте травня, час підсумувати події дня міста та області. Чим воно запам'ятається стриянам, ви дізнаєтесь за мить. Мої вітання. У Львівській області під час місячника озеленення та благоустрою і Дня довкілля було висаджено більше мільйона дерев. Про це Західнет повідомили у Держуправлінні охорони навколишнього природнього середовища у Львівській області. В акції взяло участь понад шістсот сімнадцять тисяч осіб, більше півтора мільйона гривень залучено на виконання запланованих заходів, спрямованих на поліпшення стану довкілля. Під час місячника створено майже дев'ятсот гектар нових лісових насаджень. Найбільшу площу засаджено у Буському, Бродівському та Жовківському районах. Висаджено майже один мільйон сто тисяч дерев у Перемишлянському, Пустомитівському і Самбірському, Старосамбірському та Стрийському районах. Ліквідовано майже тисячу стихійних сміттєзвалищ, найбільше на територіях Буського, Жовківського і Турківського районів. Піша проща. Традиційно третьої неділі травня християни Стрийщини здійснюють паломництво до Ясної Гори. Вірні долають більше тридцяти кілометрів. Дорогою вони моляться, співають релігійні пісні та сповідаються.
Розпочнеться проща традиційно молебнем, який відправлятимуть у катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Звідтам і вирушить урочиста процесія, тому о п'ятій сорок п'ять ранку вже потрібно прийти до церкви. На Ясну Гору, що у Гошеві, вірні Стрийщини здійснюють паломництво щороку третьої неділі травня. Цього разу відбудеться проща дев'ятнадцятий раз, хоча до святого місця християни ходять молитися вже не одне століття.
І пригадуємо собі, що ще у тисяча вісімсот сорок другому році отець Василіянин, котрий вів свій щоденник, він писав, що вперше прийшло всього-навсього біля тридцяти чоловік. Але згодом, коли він продовжує писати, буквально за короткий проміжок часу він зустрів вже біля двадцять тисяч прочан, котрі йшли на Ясну Гору.
Традиційно для Стрийської єпархії прощу до відпустового місця Ясна Гора Гошівського монастиря отців Василіян називають молодіжною. Адже тоді, коли паломництво відбувалося вперше, організувала його саме молодь, розповідає отець Мирон.
Називається вона молодіжна, адже коли вперше після відродження нашої греко-католицької церкви, після проголошення незалежності було проведено прощу, її організовувала молодь, українська молодь Христові. Тому традиційно вона називається молодіжна.
Проща пройде через села Мертюки, Фалиш, Станків, Лисовичі, міста Моршин та Болехів. По дорозі будуть молитовні зупинки на могилі січових стрільців у селі Лисовичі та на могилі отця Ярослава Лесіва у Болехові. О тринадцятій годині розпочнеться архієрейська божественна літургія у Гошеві.
Найбільшим попитом на ринку праці в Україні користуються менеджери з продажів, медики та ай ті-фахівці. Про це свідчать результати дослідження аудиторської компанії Ernst енд Young Україна. За даними компанії, у цьому році близько двадцяти п'яти відсотків опитаних роботодавців мають намір набирати персонал. Скорочувати штати збираються лише сім відсотків фірм. Високий попит є на фармацевтів і медиків, оскільки в Україні з'являється все більше приватних клінік, яким потрібні кваліфікований персонал, і вони готові платити гідну заробітну плату. Згідно з дослідженням, близько вісімдесят відсотків опитаних компаній мають намір підвищити заробітну плату у дві тисячі одинадцятому році у середньому на десять відсотків. А завдяки високому попиту на ай ті-спеціалістів зарплати цієї категорії працівників ростуть більше і швидше, порівняно із загальними показниками по ринку. До слова, відтепер випускники медичних та фармацевтичних вишів, які погодяться за контрактом працювати три роки у сільській місцевості, а також стати сімейними лікарями, отримуватимуть одноразову грошову допомогу у розмірі чотирьох тисяч восьмисот гривень. Про це заявив віце-прем'єр-міністр соціальної політики України Сергій Тігіпко. Також за рішенням уряду фармацевтичні працівники, які перебувають на підвищеній кваліфікації, з першого липня цього року матимуть зарплату за сумісництвом. Окрім цього, з першого січня дві тисячі дванадцятого року працівники охорони здоров'я, як і освітяни та працівники культури, будуть отримувати відпускні. двадцять п'ятого червня о вісімнадцятій годині відбудеться урочисте внесення до митрополичої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові мощей блаженного Івана Павла Другого. Про це повідомили у Львівській архідієцезії Римсько-католицької церкви в Україні. Ці заходи відбудуться у десяту річницю візиту Івана Павла Другого до України. Урочисте внесення мощей очолить митрополит Львівський архієпископ Мечислав Мокшицький. Нагадаємо, першого травня дві тисячі одинадцятого року у Ватикані святіший отець Бенедикт шістнадцятий беатифікував Івана Павла Другого, зарахувавши його до лику блаженних католицької церкви. Свято віри, щоб відкрити двері Христові. Такими словами понтифік охарактеризував подію беатифікації. Це була остання інформація на цю годину. Телелан крапка ком крапка ю а, незмінна адреса нашого сайту. Завтра зустрічайте у цій студії Марту Стадник. Вона підсумує події тижня. Вдалих вам вихідних і на все добре.
Мої вітання про головні спортивні події останнього дня тижня вам розповім я, Ігор Тимків. Не перемикайте.
Роналду відновить кар'єру заради матчів з Інтером і Барселоною. Президент Корінтіанса Андрес Санчес заявив, що бразильський нападаючий Роналдо, який у лютому заявив про закінчення кар'єри, підпише контракт із клубом. Очікується, що угода буде розрахована до кінця дві тисячі дванадцятого року. Роналдо повернеться у футбол на дві, три, чотири чи п'ять ігор, я не знаю, але він точно вийде на поле, цитує президента бразильського клубу видання «Ланс». Вже відомо, що бразилець точно зіграє у матчах проти своїх колишніх клубів «Інтера» і «Барселони». Відзначимо, що згідно з регламентом ФІФА для участі в товариському матчі у футболіста повинен бути діючий контракт із клубом. Нагадаю, що сьомого червня Роналдо зіграє в товариському матчі зі збірними Бразилії і Румунії, який стане для нього останнім у складі національної команди. Львівські стрілки Петрів і Бондарук повернулися з Чехії з медалями. У чеському місті Пілзень пройшли міжнародні змагання з кульової стрільби «Кубок визволення». Чимало спортсменів старту Чехії розцінили як підготовку до третього етапу Кубка світу в США. За океаном розігруватиметься кілька олімпійських ліцензій, інформує НОК Львів ю ей. Львівські стрільці виступили доволі непогано, виборовши кілька медалей. Олімпійський чемпіон Олександр Петрів в олімпійській вправі ем пе вісім завершив змагання із п'ятнадцятим результатом. Утім, в неолімпійських вправах ем пе десять та ер пе п'ять виборов медалі. Зокрема, у вправі ем пе десять він став срібним призером, а у вправі ер пе п'ять – бронзовим. Ще один львів'янин Роман Бондарук в неолімпійських вправах ем пе десять та ер пе п'ять став переможцем змагань. В олімпійській вправі ем пе вісім Роман завершив змагання з п'ятим результатом. Команду львівські снайпери разом із Іваном Бідняком Дніпропетровськ завоювали дві золоті медалі у вправах ем пе десять та ер пе п'ять. Олег Протасов подав у відставку після виліту з Кубка Росії. За даними газети «Совєтський спорт», після поразки в півфіналі Кубка Росії від Аланії Олег Протасов подав у відставку з поста головного тренера Ростова. Джерело в обласній адміністрації, якій належить контрольний пакет акцій, повідомило, що поки відставка українського фахівця не прийнята. Сам Протасов, у якого в грудні закінчується контракт із донським клубом, відмовився від коментарів. Раніше повідомлялося, що саме власники ростовського клубу збираються розірвати контракт із тренером внаслідок незадовільних результатів, які демонструє команда на старті чемпіонату і Кубка Росії. Скажімо, після восьми турів російської прем'єр-ліги Ростов займає всього лише дванадцяте місце, тоді як за підсумками минулорічного сезону був дев'ятим. Сьогодні день пам'яті Валерія Лобановського. тринадцятого травня виповнюється дев'ять років із дня смерті великого тренера Валерія Лобановського. Об одинадцятій нуль нуль всі, хто любив і поважав Валерія Лобановського, поклали квіти біля його могили на Байковому кладовищі. Після цього біля пам'ятника Лобановському біля входу на стадіон «Динамо» відбувся мітинг пам'яті великого тренера, пише ура інформ крапка ком. Від Білорусі не заберуть першість світу з хокею. Міжнародна федерація хокею підтвердила право Білорусі на проведення чемпіонату світу з хокею дві тисячі чотирнадцятого року. Про це стало відомо на щорічному конгресі у Братиславі. Міжнародна федерація нагадала, що країна, отримавши право стати господаркою світової першості, може втратити його лише в одному випадку, якщо сама від нього відмовиться, інформує чемпіон. Таким чином, вимога Європарламенту позбавити країну права проведення чемпіонату через порушення прав людини залишається незадоволеною.
І на цьому у мене все. Як казав один філософ, тільки в п'ятницю після обіду усвідомлюєш. В принципі, жити можна. Тож живіть, радійте життю, займайтесь спортом і побільше усміхайтесь. Зустрінемось наступного тижня.
Синоптики кажуть, завтра буде хмарно, проте без опадів. Атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря шістдесят вісім відсотків. Температура повітря вночі сім-вісім градусів із позначкою плюс. Вдень плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер дутиме в південному напрямку один-три метри за секунду.